Сьогодні ми поговоримо про досить актуальну тему, оскільки я кожного дня пояснюю своїм пацієнтам, у чому відрізняється коронка від вініру. Привіт усім! Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації, що знаходиться у місті Рівне. Сьогодні, як я вже казав, ми розберемося у питанні, яке хвилює усіх стоматологічних пацієнтів, саме тих, які стають на шлях до ідеальної посмішки. Детально вам розповім про коронки і вініри, коли, куди і що кому ставлять. Розповім, власне, з практичного досвіду, у чому різниця між цими двома, ну це не методи, це шляхами до ідеальної посмішки, які вибрати, коли вони застосовуються і чи можна поєднати вініри та коронки в одній посмішці або в одному роті. Тому дивіться це відео до кінця, залишайте обов'язково вподобайку цьому відео. Не забудьте переглянути інші відео на нашому YouTube каналі. Я завжди кажу, що це корисно для здоров'я ваших зубів. Отож, розпочнемо з вашого улюбленого, точніше з вінірів. Це тоненькі керамічні пластинки, які фіксуються спеціальним стоматологічним цементом на передню частину зуба. Товщина вініра вона може бути від пів міліметра до міліметра. І про вініри ми досить часто згадуємо, коли мова йде саме про ідеальну посмішку, про голлівудську посмішку. І саме завдяки вінірам стоматологи можуть створити у пацієнта рівну форму зуба, можуть створити білосніжний колір. І як результат це буде сяюча і красива посмішка. І тут важливо розуміти, що вініри ми можемо поставити лише на здорові і живі зуби. Це не може бути беззуба щелепа. Точніше, має бути показання до вінірів. Саме вініри рятують естетику посмішки у тих випадках, якщо наш пацієнт має сколи на зубах, коли він має пігментацію або неоднаково рівні за формою зуби. Вініри – це насамперед про естетику. І реставрація посмішки за допомогою вінірів без значних втручань досить швидко повертає стоматологічним пацієнтам красу і, головне, впевненість в собі. На відміну від вініра, який покриває лише передню частину зуба, тобто фронтальну, коронка працює як ковпачок, тобто вона покриває весь всю поверхню зуба. Ось, власне, і основна різниця. Зубна коронка повністю відновлює форму, вона відновлює міцність, власне, і функціональність, головне, зуба, який був зруйнований чи пролікований раніше, ендолікований. Як я вже казав, усі мертві зуби ендоліковані потребують накриття коронки, саме для того, щоб зберегти, точніше, міцність. І про коронки, і про вініри у нас вже були подкасти на нашому каналі. І усі деталі будуть ось тут, чи отут, і ось тут.
У чому різниця між цими варіантами відновлення краси та функції вашої посмішки? Вініри ми використовуємо лише для покриття передньої частини зуба, коронку для повного відновлення усіх стінок зуба. Для того, аби зафіксувати вінір, нам доведеться провести мінімальне обточування емалі вашого власного зуба, але це менше ніж пів міліметра. Для встановлення ж коронки стоматолог значно обточує зуб, звичайно. Під вінір нам потрібно живі і здорові зуби, а під коронки це вже депульповані, тобто коли забрали нерва, ендоліковані, правильно так сказати, та значно зруйновані зуби. Зазвичай вініри застосовуються для відновлення краси, естетики, привабливості вашої посмішки, а зубні коронки вже для відновлення повної функціональності жувальної функції, тобто міцності зубного ряду. До речі, варто зауважити, що під коронки не потрібно забирати нерви без потреби. Ми завжди в пріоритеті залишити зуб живим. А чому, ми говорили раніше в подкастах. Отож, вініри зазвичай виготовляються із кераміки чи композитних матеріалів, а зубні коронки із кераміки, прес-кераміки чи цирконію. Звичайно, для того, щоб вам слугували чи вініри, чи коронки багато років, а це ми можемо говорити про 10-15 років, потрібен ваш щоденний догляд за зубами, про який ми говоримо, і, звичайно, профілактичні огляди, професійна гігієна у кріслі стоматолога. Отже, підсумуємо, що обрати для реставрації посмішки. Якщо, точніше, у випадку, якщо основа вашого зуба здорова і зуб має неестетичний просто вигляд, тут, звичайно, підійдуть вініри. Якщо ж ваш зуб ендолікований, тобто без нерву, якщо він ослаблений і, головне, значна його частина – це пломба, то в такому випадку вам підійде, точніше, вам знадобиться коронка. У тих випадках, якщо стоматологічному пацієнтові потрібна тотальна реставрація, то ці два варіанти можуть комбінуватися. Ваш стоматолог може оптимально, наприклад, на вініри поставити на передні зуби, а більш міцні коронки на кутні. Таким чином буде досягнуто і функціональність, і, звичайно, естетика посмішки. Тож, перш ніж розпочати будь-яку естетичну реставрацію вінірів чи коронок, лікар проводить перш за все планування. Там відбувається етап цифрового планування, це називається 3D-моделювання посмішки або Digital Smile Design. Спочатку ми створюємо вам фото, відеопротоколи, зробимо фото обличчя, посмішки в профілі, у всіх, одним словом, зробимо фотографії. І далі зробимо 3D-сканування ротової порожнини. Якщо ви пам'ятаєте, раніше були такі традиційні відбитки силіконами. Зараз ми їх не використовуємо вже давно, ми використовуємо внутрішньооральний сканер. І у результаті ми отримаємо цифрову модель щелепи з точністю до мікрона.
Це дуже важливо, точність, бо це дійсно дуже важливо. Чому коронки мають таку погану репутацію? Тому що нашим батькам були поставлені коронки, і через деякий час їх знімали, а там був гнилий зуб. Чому це сталося? Перша причина – це неточність прилягання коронки, тому що вона не щільно прилягала, наша коронка була як капелюх, тобто там оце наша коронка, точніше, оце наш зуб, це наша коронка, і фактично оцей проміжок між коронкою і зубом заповнювався цементом. З часом цей цемент вимивався, і туди, звичайно, проникали мікроби, і зуб псувався. Це перша причина. Ну а друга причина, звичайно, накрили коронкою зуб, який потребував лікування. Тобто там був карієс. На теперішній момент, завдяки цифровим технологіям, ще раз повторюсь, ми відбитки вже не використовуємо, тому що раніше як? Зняв відбиток, відбиток дає усадку. Далі перенесли це все на гіпс, гіпс теж дав усадку. Далі відбувся людський фактор. Ну і, власне, далі лікар і купа цих неточностей формували те, що ми не мали чіткого прилягання. Зараз під мікроскопом я бачу чітко перехід коронка в зуб або вінір в зуб. Туди ніколи не проникнуть мікроби. Це дійсно дуже важливо. Отже, наступний етап – це створення вашої посмішки, тобто цифрове проєктування. І процес відбувається в спеціальних програмах. Техніки використовують різні програми. Це Exocad, 3Shape, DSD App. Отож, це нам не так важливо. Лікар-стоматолог разом з зубним техніком створюють віртуальний макет майбутньої форми зубів, майбутнього розміру, пропорції вашого, співставляють ваші фотографії ще до початку навіть лікування. Тобто відновлення вашої посмішки ви вже зможете побачити її на екрані або навіть поміряти її завдяки мокапу. Це тимчасові версії, виготовлені з композиту. Після проходження моделі цифрові дані передаються до лабораторії, де з них вже виготовляються ідеально точні ці вініри чи коронки з кераміки або цирконію. Ні вінірів, ні коронок не варто боятися. Міф про сточування власних зубів під вініри є і справді міфом. Адже обточування, як ми вже казали, зуба є мінімальним, а зубні коронки – це зовсім не старомодний вид реставрації ваших зубів. Адже сучасні коронки, наприклад, прес-керамічні чи цирконієві, виглядають і працюють максимально подібно до природних зубів. Як ви вже зрозуміли, що вініри і коронки можуть бути з того самого матеріалу. Тобто, по-простому, як я пацієнтам своїм пояснюю, що коронка – це вінір 360.
А вінір 180 – це звичайний вінір, тобто покриває половину зуба. Це щоб підсумувати власне різницю. Отож, друзі, я Олег Ничипорчук, я завжди радо з вами ділюся корисною інформацією. Усе для здоров'я та краси вашої сяючої посмішки. Дякую, що активно долучаєтесь до перегляду нашого стоматологічного контенту. Естетично привабливе та функціонально надійне відновлення посмішки за допомогою коронок, вінірів чи зубних імплантантів. Це все у нас в нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. Побачимось у моєму кріслі стоматолога. До зустрічі!